Купив монетку. Я взагалі їх не збираю, але купив. Зараз буду пробувати почистити її, привести її в порядок і далі продати. Я за нього дав 590 гривень, 60 доставка, це 650 гривень. Зараз подивимося, що вийде і що вийде у нас продати. Буду я її зараз варити в соді, в сталеву кружку заливаю соду, ось воду і сиплю 2-3 ложки столові соди. Ну і монетку. І буду варити, зараз покажу. Так, обична кружка, сода. Ставлю туди монетку. Можна ще підсипати трохи соди. І чекаємо 30 хвилин. Після того витягуємо, дивимося, чистимо. Ось така стала водичка, така синього кольору. Тобто відійшли окисли, та зелень вся зійшла, що там, ну хоча б не вся, але щось зійшло. Такий спосіб чистки не руйнує патину монети, також не руйнує метал монети, тільки вбиває грязь і окисли, які руйнують рельєф і метал монети. Тобто зараз будемо дивитися, що там далі. Ось така стала монетка. Зараз її більш детальніше почищу. Зверху це все жовте, зараз воно зійде. Зійде, як ми будемо діяти? Зараз покажу. Так, поставив монетку в раковину. Ну, погано видно, бо освітлення погане, але беру соду харчову, сиплю на монету, беру монету в руки і такими чищу її.
Вона стає ось в такому вигляді. Та вся жовтий вигляд сходить, лишається тільки шоколадний вигляд. Зараз я потру, покажу. Також обов'язково потрібно щіточку, щоб вичистити найдрібніші часточки між крилами, між пьоришками. Тобто, щоб... Ой, але не потрібно сильно давати, терти, тому що появляється такі на високих місцях, стираєте патину, що не потрібно робити, що втрачає потім в вартості монетка. Після чого потрібно монетку на рушник і якісно протерти, так як якоби поліруючи поверхні, стираючи, що там може. Получається свого роду механічна чистка. Так. Так, чистка поки на такому рівні. Уже крила краще видно. Пера, але все одно окисли залишилися. Їх видно в самих глибоких місцях. З цієї сторони норм. Ще разочок. І, можливо, під час того, як будемо варити в соді, можливо, що оце сховається, бо тому що воно трішки патинує. Ще один підхід. Ще раз соди додав. Короче, варимо ще разочок. Бо залишилися там залишки зелені, які треба прибрати. Ну, ось такий результат. Зараз монетку протру. Це другий раз я її проварив у соді. Не закрило голий метал. І фото прикріплю. Зараз я її протираю рушником, після чого вскриваю вазеліном зовнішнього застосування і показую результат. Це кімнатне освітлення, зараз на вулиці темно. Ну, монета наскільки чудовий стан, ну наскільки гарна стала, що я просто не можу передати, що я бачу.
Ну, щось таке. І тут з цієї сторони ще потрібно тричистити. Що я зроблю? Але результат на лице. Що робить сода і кип'ятити монетку. Патина залишилася гарна, рідна, без змін. Монету не пошкоджено. Ну, одним словом, зачот.